Сидів собі вчора в барі один чоловік і зі своїм другом відлупцювали якихось там відвідувачів. Телефонує сьогодні до нас в адвокатське об'єднання і хоче, і не зрозуміло, що хоче. На запитання, що ж ви бажаєте, чим би ви хотіли, щоб закінчилася ця ситуація, проблема, не може дати відповіді. І тому я йому запропонував декілька, для того, щоб підвести ж його під основну тезу, що саме бажання повинен формувати клієнт, а уже юрист, він як чарівна паличка може зробити все те, щоб це бажання було виконано. І я запропонував, поки клієнт ще не сформував свого бажання, можливі ймовірні варіанти. Наприклад, чи підійшло б вам, коли б ви постояли на колінах перед тими людьми, кого ви там відлупцювали, щоб вони вас вибачили? Чи підійшов би вам такий варіант завершення проблеми? Не підійшов, сказав клієнт. А кажу, чи підійшло б вам, якби ви заплатили мільйон гривень тим людям, яких ви там побили і поставили декілька синців? Також не підійшло. Тому я запропонував покласти трубку телефонну і подумати з олівцем і папером, яку ж ціль хотілося б досягнути, чим би, врешті-решт, хотілося б, щоб ця справа вирішила, і бажано в якихось критеріальних вимірних чинниках. Наприклад, скільки грошей ви б хотіли, щоб це було у вас, скільки часу затратити, які б дії ви могли вчинити, а які вам принципово морально чи етично не підходять. Юрист як чарівник, одначе ви йому ставите ті задачі, які він повинен досягнути.